Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти. Давайте подивимося, яка ж домінуюча енергія буде у кожного із вас, хто на моєму каналі, чи гость, чи давно зі мною. Дякую, що завітали. І давайте подивимося, яким понеділок. Ох, понеділок буде у вас. Так, вибирайте перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Понеділок, двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Який? Вибирайте. Кому яке відгукується, який варіант. Одинички, вітаю. Ну, одиничок, двійка пентаклів. Хочеш жити, вмій вертяться, вертіться, да? Надо і там, і, і туди, і сюди, да, домовитися. Суєта-суєт. Треба якось приспособитися до всього, і туди, і з тим домовитися, і так зробити. Ну, от, якесь буде так е, крутитися, вертітися. Ну, обичний, обичний день з суєтою. М, причина. Все в ваших руках, все по карті сили. Е, є енергія, є е, почуття, що все в мої, я керую, я вмію, я зможу. І ще таке, знаєте, якщо не я, то ніхто. Знаєте, таке вже, хоче, щоб було зроблено правильно, зроби це сам. Оце ви будете, маєте силу, вміння, натхнення, і ви оце в понеділок будете це все якось організовувати, домовлятися, робити вибір. Оце отаке. Да, мати, по, будете в енергії королеви в кінці дня, будете в королеві пентаклів, енергії королеви пентаклів, тобто кожна дія приносить результат. По королеві пентаклів вона держить пентаклики у руках. Тобто, е, якби, е, практична, да, практичність, тобто все, кожна ваша, кожен затрачений ваш, ваш час, енергія дає результати. Тобто маєте е, те, щось маєте в руках, тобто маєте е, ітог, да? <laughs> Маєте е, ітог своїх дій. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що зі мною. Енергообмін, будь ласка, прошу вас, коментарі і підписки, якщо ви ще не підписані на мене. Е, ідемо далі. Двічки. Що тут у вас? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів.
Якесь сімейне щастя, наповненість, радість, якогось такого відчуття себе потрібного в великому колективі. Цінність себе, ну, такого, знаєте, відчуття маленького гвинтика в велик, великому механізмі. Оце таке буде у вас. Бо часи мені показали. <laughs> Мені часи, от часи показали, часи. От як я повинна його трактувати, да? Картинка, часи. Оце, чи ви механізм цього великого якогось цілого, чи ви, е, наприклад, по десятки пентаклі це рід, це провірене часом, да, там, що ваші рідні, про батьки, батьки, да, от таке ваша родова ваша система. Да, можна бути, можна і так дивитися. Давайте подивимося, причина цієї енергії, чому ви в десятки пентаклів? Е, з чим пов'язано? І тут показують час. Збалансовання, вибір, збалансований вибір для дії. Е, ну, ви теж така, знаєте, ось одна карта сімейна, тут і теж влюблені. Е, можливо, можливо, в когось буде якась, знаєте, як годовщина свадьби може бути, да? От якась любовне, може, свято і помірність, тобто згода, з годами по королю жезлів. Тобто, ну, довгий, довгий енергія, довга енергія по любві і сімейна карта. Можливо, в когось дійсно якесь сімейне свято, дійсно може бути сімейне свято. У когось може бути дійсно сімейне, або ж не сімейне, можна корпоративне, можна якась у вас там на підприємстві, наприклад, якесь день создання, да, день народження підприємства вашого. Да? Щось будете святкувати, якесь, можливо, дійсно сімейне якесь свято. Але от по відчуттю все одно в мене таке, що ви будете відчувати якась така навіть, е, як би вам сказати, гордість, що ви е, частиночка великого. Отак от, якесь таке по відчуттю. Ваша енергія побід, побід, ну, побід, побідоносця, да? То шестерка, я, я переможець. Отаке, я ж кажу, якась гордість за себе буде якась така. Можливо, дійсно в когось і свято якесь. Такий мій прогноз, не знаю, розбирайтесь, бо така якась картинку показала, воно так дуже багато варіантів. Але я ж кажу, у вас буде, ну, наповнений, приємний, приємний день. Такий, знаєте, ну, по відчуттю, ту, що енергію я, я молодець, я горжусь собою, отаке буде у вас. Якесь, ну, класне. Мені нравиться та енергія, яку я спіймала. Такий мій прогноз для вас, дорогенькі мої двічки. Робіть енергообмін, пишіть коментарі для алгоритмів Ютубу, це дуже-дуже важко, важко, важно, тому що вони Тоді продвигають відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Трічки, що у вас? Ой, якісь новини можуть бути по пажу жезлів. Це якісь такі, знаєте, і новини, і знання, така енергія така молода, зелена, якесь таке, ух, даже дерзость така якась може бути, якісь дії можуть бути такі, якісь ляпнув щось отаке. <laughs> Вибір шляху. Ну, тут є якась дія, планування, дія, якась така маленька невеличка дія, енергія дії, да, енергія вогню. Якась невели... не, не скажу, що він буде активний день, він буде такий спокійний, але ну, будете по двійки жезлів вибирати, планувати свій тиждень, наприклад, да, так якось. Мало дії, не дуже активний, але веселий і, плану, і планува, і планування в ньому буде, активне планування. Стратег. Стратегію будете виробляти, що там, куди там, і що це дасть. Десь, да, якось е, плани порушилися, плани почали ново, по-новому щось робити. Задоволення ваше. Да, ні, не будете задоволені. Те, що, те, що ви наплануєте, вам скажуть, ні, не так. Скажуть, давай якось по-іншому, всі разом щось там будете робити, якусь е, роботу. Да? І ви такі, я такий, я так не хочу, будете незадоволені. Але день такий якийсь буде, планування все ж таки. Я так думаю, планування спокою, але і в одне, і в той ж час якийсь такий, знаєте, по енергії, оце що спіймаю, якесь таке шутка на шутки, такі якісь іздьовки можуть бути, знаєте, якось отак. Ну, от така енергія чудненька якась. Але, ну, не, не можу сказати, що щось таке там тяжке, там важке, ні, як понеділок кажуть, день тяжкий, ні, у вас буде якийсь він такий малоподвижний, але інтелектуально активний, <laughs> отак би я сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту. Робіть енергообмін, будь ласка. Підписуйтесь, хто не підписаний, пишіть коментарі для Ютуба, це дуже важливо, вони там алгоритми їхні, які спрацьовують для того, щоб продвигати відео. Тому буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви там смайлики, коментаріки якісь там, то буде для, для Ютуба це активність. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки.
Вітаю, четвірочки, вас імператор. Ні, король кубків, вибачаюсь, у мене щось, щось вже з зрінням сталося. Е, король кубків. Хм, такий день, знаєте, день добряка. Будете за всіх переживати, будете такі, знаєте, емоційна, емоції, підтримка, якось наставлення таке. Ну, день добряка. Якось всіх, от всіх будете, всім давати совєти, можливо, да, такі якісь. Ну, до всіх будете з якоюсь підход такий, до не до всіх, до любої справи будете підходити з душею. Отак, знаєте, правильно, мудро. Так, давайте подивимося енергія. Ну, старець, мудрець, мудрець. От енергія, енергія дня мудрець. Я ж кажу, що будете з якоюсь такою мудрістю душевного, душ, мудрістю життєвого опиту. Оце. День мудрості життєвого опиту. Можливо, знаєте, я б сказала так, е, м- бачили, наприклад, е, люди, можливо, яка ситуація навіть в житті вашому, яку ви б сказали б так, немає резону в це втягуватися, скажімо. Але якщо ви під, подивитесь під іншим кутом, по-мудрому оціните, е, можливо, переоціните даже якось, подивитеся урівноважено, да, то ви отримаєте новий шанс якийсь, можливість нова. Якось подивитись на цю ситуацію з іншого боку, і вона як наче по новій заживе. Як наче дасте, дасте якійсь справі нове життя. Отак би я сказала. Да, нова буде стратегія, нова аналітика, новий підхід, як наче друге дихання. Отаке по відчуттю, як наче якась е, справа отримає нове дихання. І результат цього. Все одно будуть страхи якісь. А ваші відчуття, а відчуття гармонії, відчуття. Ви, якщо ви хочете, щоб у вас було все добре, ідіть в союз з кимось. Якщо у вас є яка справа, яка не, не, ну от ви вже вважаєте її, що можна на неї поставити крест, нічого не вийде, то ви і беріть когось в союзники, і тоді ваша справа, вона як наче по-новому оживає. У когось може бути так.
По королю кубків. Король кубків – це емоції. Це ваші емоції, ваше наповнення, радість. Ну, це якась робота. Це буде, з чим, кажу, з чим пов'язана ваші емоції, з якоюсь вашою роботою, професійною, професійною діяльністю, з тим, чим ви горите, живете, вам це дуже подобається. Да. Можливо, в когось сімейний бізнес, можливо, якась ваша особиста справа, яка ви вважаєте, от, що, ну, не, не обов'язково це підприємність, можливо, ваша якась справа, якась, ну, хобі, наприклад, навіть може бути, да, яка вам подобається, але ви думаєте, ні, це не вийде. Да? А, наприклад, якесь задумали щось робити своє, випускати якусь свою продукцію, а потім таке ні, таке не вийде. А потім подивилися, а вдруг, і тут з кимось пішли в союз, наприклад, не в одиночку. І отут воно оживає, тут воно все працює, тут воно буде давати вам результати, наповнення по десятки пентаклів. Тому у когось може бути і так. А якщо в вас такого немає, не притягуйте, ви знаєте, що доповнююча інформація не для всіх. І, а взагалі емоційно наповнений день. Емоції бувають різні, що як позитивні, так і негативні. Тому, дорогенькі мої четвірочки, у вас понеділок або буде похмілля, по королю кубків це теж може бути, або, або чуть-чуть, або, або буде емоційно наповнений радісний день. Хай буде він краще радісний, чим негативний. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Робіть енергообмін і підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!